Хлопці, я знімаю відео для телебачення, не матюкайте. А тепер все спочатку. Вигружай.
Треба сказати, ми працюємо.
Що не так? Так.
Знімаю!
Генератори, грузимо генератори.
Так, так, грузимо генератори, поїхали.
Слідуюче, не спішіть, вон там справа, справа, справа. Слідуюче тоді між.
Нас забагато.
Не спішимо.
Дві години тут, ти знаєш, скільки нас забагато.
Не спішимо. Спішимо. Може, хтось один мені, Вань, подавай мені індивідуалку.
Я. Я подаю того. Подаю.
Це ні.
Це ні, це рис, оці, що підписані.
Це рис. Туди.
Рогу.
Рис.
Є? I'm here. Що в середу? Давай переносимо на середу.
Хлопці будуть вдячні.
Чуєш, Саш, а гігієну там теж, Толіку, Саньку вже розберешся, чув?
Що е, стоять. Дайте, будь ласка, через зад труби, оці антени. Рушаємо з Юрієм Станіславовичем чергову поїздку. Е, Думаємо, що хлопці нас чекають з нетерпінням, бо веземо дуже такі речі, які їм конче потрібні. Ну, думаємо, що скоро справимося зі своїми, своїм завданням і чим поскоріше будемо знов. І знов на слідуючий тиждень опять будемо грузитися, опять їдемо.
Їдемо і займаємося такою справою, дякуючи всьому нашому дружньому колективу, е, інтернаціональному. До речі, в нас є люди, які працюють е, тут, допомагають нашим хлопцям. Небайдужі люди. В нас байдужих людей в нашій організації немає, які працюють на, тільки на перемогу. Слава Україні!
Героям. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?